Thousand bird. Thousand bird. Thousand bird.
Перевіримо знання. Перевіримо знання. Де креветка? Неперевершено.
Shrimp.
Креветка. Де медуза? Вірно. Медуза.
What I R.
Де морський коник? Бездоганно. Морський коник. Де риба? Вірно. Риба. Де акула? Бездоганно. Акула. Де скат? Молодець. Скат.
Ye.
Де восьминіг? Вірно. Восьминіг. Де морський їжак? Неперевершено. Морський їжак.
Ooh.
Де краб? Чудово. Краб.
Yeah.
Де жаба? Молодець. Жаба. Де черепаха? Відмінно. Черепаха.
Yeah.
Де кит? Вірно.
A.
Кит.
Choose the right picture. Choose the right picture. Food.